But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins.
Доброго дня, мої вітання вам всім, глядачі та глядачки. Я трошки був відсутній, давненько вже нічого не приходилося вам знімати, а сьогодні маю на меті таке зробити. Справа в тому, що моя машина вантажна була на е, відомій такій всесвітньо відомій виставці Cibus, називається, можете погуглити, кому цікаво. Е, це виставка досягнень харчової промисловості, так що як ми живемо в регіоні, в регіоні Італії, де харчова промисловість, мабуть, що на першому місці, це не мабуть, що то така статистика, е, на першому по якості місці навіть у світі по деяких рейтингах. Ну, у нас дуже багато фабрик, заводів, ну і перевізників у цьому секторі. Моя фірма не, оста... не була осторонь від цієї пригоди, тому е, так вийшло, що по роках машина, на якій я працюю, ніби найновіша, і її захотіли покласти там у плані вітрини, щоб вона була презентувала фірму. Ну, відповідно, Богдан лишився на той час, на деякий час без роботи, ви вже знаєте, бо трохи сидів вдома, а трохи, чекайте, а трохи е, займався ходьбою по лісі, аби зігнати зайві калорії. Ну, походив я, походив я по лісах, калорії ніби трохи зігнав, але скажу вам, що страшна важка робота сидіти вдома без роботи. Я вже прям скучив, скучив. І тут мені підвалює такий непоганий ніби рейс, досить серйозний. Будемо мати з вами трохи пригоди, трохи поспішати, тому що на завтра у мене чотири розвантаження, три з них на годину замовлені. І, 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 і Післязавтра і зразу в той же день, як п'ята точка, потрібно завантажити печення і їхати вниз на Перуджу. Ви вже туди зі мною їхали, там вже нічого вам цікавого не буде. Е, сьогодні я е, після скільки, від п'ятниці пере відпочинку е, маю взяти машину, заправити її, е, забрати ключі. І тут з тим вийшла трошки неув'язочка, тому що, знаєте, як працюють логісти в наших фірмах. Е, з вашого боку я частенько чую е, нарікання на логістів саме в тому, що вони занадто втручаються у вашу роботу, вказують вам, куди їхати, вказують вам, які вибирати маршрути, чи, чи де економити автостради. Я начебто завжди казав, що мої це не, не роблять, не лізуть в мій такограф, мається на увазі, не, не вказують мені, як, е, що робити з годинами. І це досить добре, але вони так на мене покладаються, що це вже не добре, бо вони дуже багато халтури гонять. Тобто в п'ятницю я дзвонив, і вони: добре, добре, ми тобі, ти ж сиди вдома, ти не виходь, бо це ж я прийду, карточку вставлю, треба буде мені день робочий ставити, ти будь спокійний, ми тобі завантажимо, ми тобі лишимо, ми тобі машину з виставки заберемо, ми тобі все-все-все. Я, ну а де, ну а коли? Ну я як на, на голках, бо мені треба то, щоб то все грало. Тишина, ніякого повідомлення, нічого. Відповідно, сьогодні неділя ранок, мені треба їхати, я не знаю, чи е, напівпричіп завантажений, я не знаю, де документи, я не знаю, де мій тягач, я не знаю, де ключі від нього. Я тоді думаю, так спеціально, щоб трошки їх поставити на... Ну, бо вони що не що, знаєте, як вони роблять? Вони зразу водій винуватий. Знаєш, водій дурачок, ми за того не розгрузили. Водій дурачок, за того ми запізнилися. А я напряму, ну, слава Богу, благо, якби на моєму місці був е, водій, який прийшов сюди працювати дві-три неділі, то я не знаю, звісно, він би мав би завтра прийти на восьму годину ранку і сказати їм: опа, а робота не зроблена. А в моєму випадку я ще з тих добрих давніх часів маю номер телефона самого власника фірми. Я сьогодні йому зателефонував, кажу: вибач, що неділя, але поясни, будь ласка, як то має виглядати, що твій офіс робить. Я не знаю, ніде машина, ніде ключі, ніде документи, що завантажено. Е, е, маєш рацію, маєш рацію, зараз, зараз. Він там обдзвонив, е, не знаю, чи щось їм там казав, чи не казав. Каже, машина там стоїть, е, на півпричіп ніби кажуть, що загрузили, зараз ми з вами подивимося як. А, а ключі десь там сховали біля акумуляторних батарей. Ну, то зараз приїдемо і побачимо, чи будуть ті ключі біля акумуляторних батарей, бо якщо не будуть тих ключів біля акумуляторних батарей, то я, в принципі, не маю інструмента праці. Я не маю на чому їхати і не маю на чому робити тих чотири розвантажені, які нас, в принципі, і чекають. Добре.
But if I I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
Ну, яка чистюля з виставки. Ще понаклеювала мені оці екодизель, наклейки для реклами. Але найважливіше десь знайти ключі. Бо казав мені шеф, що десь тут сховали ключі. Ух ти! Навіть целофановий кульочок запхали, дивіться. Менш більш акуратно. Так? Заставити, що тут з батарейками нашими, боже, яка бруднота, не чисть. Ну, ключик є. Дивимося, що там всередині робиться. Всередині, ой, ногами трохи натоптали. Роззуватися ніхто не хоче. Знаєте як то? Ба. Я думав, що буде гірше. Нічого тут всередині такого не відбулося. Господи, такий хаос в салоні, ніби я, знаєте, десь приїхав з якогось... З каденції, о, на каденцію, так як ви любите казати, на каденцію приїхав. Бо, е, так, що у нас тут? З третього числа, бачите, від третього числа така халява у мене, до третього, до дванадцятого. Ну що ти зробиш? Отако. Отако. Ще щось тут у мене і розетки спочатку не працювали, я не знаю, чи вони посварилися, що вони не хочуть. Але нібито майже ми готові, потім я собі на місці це все порозкладаю. Тут у мене ще така була дилема е, пального. З пальним, не знаю, у нас е, треба їхати за пальним трохи далеко. І я, бачите, от, е, маю трошки більше половини баку. І планую зробити десь тисячу сто — тисячу двісті кілометрів. І я все ж таки вирішив не тратити, бо це піде більше години. Не тратити цей час, будемо з вами виїжджати. Тепер ще треба знайти напівпричіп і подивитися, чи він завантажений, як він завантажений. І чи там є документи на вантаж. Тому поїду на цій солярці. Я думаю, коло через Торіно, з Парми на Торіно, а потім з Торіно на Перуджу і повернутися в Парму. Це на таке коло мало би вистачити пального по всім моїм підрахункам. Від повного баку я зробив тисячу вісімсот, тобто ще більше, ніж на тисячу триста у мене є десь приблизно. Така автономія цієї машини в навіть важких режимах, а в легких ще більше. Їдемо шукати причіп. Ну ось, ледве знайшов. Ось тут він є. Його завантажили, місця не було де поставити. То його тут так навпроти рамп і поставили, що нам треба спочатку буде з вами від'їхати, аби була така можливість подивитися і відкрити двері. Але з другої сторони ніхто й не заліз був такий напівпричіп, правда? Так, зачепили, перевірили, що все закрилося. Тут подивився на манометр, багато досить, але не критично. Є на задніх осях десь вісім з половиною тонн на кожну. І самий-самий такий цікавий ритуал. Ніколи, завжди вас закликаю, я маю просто таку фобію. Не стартуйте, не подивившись, що всередині, якщо ви, якщо ви не самі завантажували цей напівпричіп. Тобто завжди, перше ж не їхати, треба знати, що ми веземо, як ми веземо і що куди у нас буде падати, так би мовити. Так, драбина ще не, не поламала, ні, не поламала драбину. Спробуємо заглянути зверху, що у нас там. Ну, тут у нас біля хвоста є мука, це важке. Оце зверху дуже легеньке, це вже я можу сказати, бо я знаю, як виглядає ця продукція. А там помідори посередині ніби класно поставив мені. Високі оті бутилки стекляні, це посередині це саме важке. Ну, ніби досить грамотно завантажили. Нічим, правда, не підпирали, поліну-, полінувалися, можна би було оці перемички трошки там попідпирати, щоб там ті баночки не повилітали. Але зрештою, зрештою, я бачив значно гірше, тому, тому можемо їхати досить непогано. А, забрати документи і звіримо папери, чи там є все те, що є всередині. Все, погнали.
Ну все, як то кажуть, з Богом. Порахував я, вибачте за такий хаос, бо буду складати, вже нема часу, дуже багато часу трачу на все це, ще і з вами балакаю, і на це також тратиться час. І поскладаю собі все, як приїду вже на місце розвантаження. Подивився зараз в документи, досить грамотно все розміщено по осях, достатньо, наскільки це можливо, враховуючи те, що чотири вигрузки. Але ем, є, є але е, двадцять дев'ять тонн. двадцять дев'ять тонн всього. Знаю, що ви будете сваритися, ще раз повторюю вже неодноразово, що в нас дозволено сорок чотири. Я тому добре зробив, що не поїхав за соляркою. Так машина буде ще легша. І ось так вона легша, має десь п'ятнадцять з половиною тонн. п'ятнадцять з половиною тонн, двадцять дев'ять в мене трошки переходить за сорок чотири на сорок п'ять тонн. Тобто це у нас, ми їздимо так. Ми їздимо за сорок чотири якусь тонну дві. Е, якби навіть якщо є штрафи, то штрафи платять вони. Але якщо чесно, то з таким палетним вантажем дуже рідко е, взагалі е, ставлять на вагу. На вагу ставлять щось сипкі матеріали, те, що насипається, хто возить пісок, як я вожу помідори влітку. Оце може бути вага. А з палетним вантажем м, треба тільки боятися того, щоб не сталося щось на дорозі, не дай Господи, якась аварія або ще щось. Тоді е, може виплисти те, що було, були великі перевантаження. Але, зрештою, як я кажу, сорок п'ять то невеликі. Так що з Богом стартуємо. Так от, не буду я вас за... навантажувати одним і тим же, їдемо просто прямо по прямій дорозі, все дуже гладко, без пригод. І виходимо на виході Фелідзано. Хто їздить по А двадцять один в сторону Торіно, той знає добре, де такий вихід Фелідзано. І є в нас тут перший клієнт, який буде розвантажувати завтра о дев'ять, почекайте, о шість тридцять. У мене пренотація є, о шість тридцять, а зараз дев'ятнадцять одинадцять. Це дуже непогано, бо трішечки були затори по дорозі на один. І я вже не хочу з неділі на понеділок відразу використовувати першу дев'ятку. Хотілося би е, зробити сьогодні все ж таки одинадцять годин, тому що не знаєш, як буде тиждень складатися. Тиждень може бути напруженим, тому краще з неділі на понеділок робити повноцінну паузу. І ось, ось наш клієнт, тобто Penny Market. Я думаю, що є у мене колеги, що працюють тут по Італії і вибували на цьому Penny Market.
Сама марка магазин так собі, але конкретно на цьому складі начебто досить непогано розвантажують так, без великих ексцесів. Особливо враховуючи те, що у мене на першому розвантаженні два піддони. Хто дивився на початку, то два піддони, ті легенькі, якісь там, якісь там печиво, якісь там батончики, що стоять біля дверей, червона і синя. Оті два піддони, якщо вивантажити, то якщо Бог дасть, все буде без пригод, то завтра, може, о сьомій годині я і вирвуся звідси. І ми з вами зарулюємо ось сюди, і тут у нас буде ночівля. Я, мабуть, що більше не буду вас затримувати, тому що цікаве буде завтра. Тому загоню вам те цікаве іншим відео, щоб ви не дивилися дуже довгі відео і вони вас не напружували. І ось ми у клієнта. Зараз треба знайти місце, де не будуть гудіти рефрижератори, холодильники. Все, тоді домовляємося, що ми з вами побачимося у наступному відео про те, що буде завтра. Па-па.